В Надвірнянській територіальній громаді відбувся пластовий захід-вишкіл з виживання «Незламні». Всього участь в заході взяло 80 осіб з Івано-Франківської області, а саме Тисмениці, Саджавки, Івано-Франківська, Болехова, Ракова, Печеніжина та Надвірної. Заступник коменданта з організації програми вишколу Степан Корчинський розповів детальніше про захід.
Цей вишкіл в системі пласту відбуваються дуже різноманітні вишколи. Цей вишкіл має одночасно практичну складову, тому що юнаки будуть робити те, що їм необхідно, юнацтво буде робити те, що їм необхідно у випадку таборів, мандрівок. Але ми і врахували ситуацію, яка відбувається зараз. Ну, зокрема, у моєму курені є юнак, який рік тому прибув до нас з Маріуполя. І він пережив події, де довелося самому робити так звану пічку з цегли, шукати воду, дрова. Спочатку, буквально виникали проблеми, коли будь-яку воду треба було очищувати. І зараз, виходячи з ситуації, яка є, ми планували подібний вишкіл, і десь на рівні нашого куреня число 27 подібні речі ми пробували робити. Другий момент, який дуже важливий, все-таки йде другий рік війни, і куди важливіша психологічна стійкість. Не так важливо це вміти робити, як розуміти, що у випадку кризовому ти знайдеш засоби, ресурси, аби зробити подібні речі.
Цвіт України і краса, скобів орлиний ми рід. Любимо сонце, рух життя, любимо волю і світ, влас наша гордість і мрія, любий отчизни наш труд, буйним і порив надія.
Серед присутніх на вишколі були заступник міського голови Ігор Писклинець та начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк. Вони відмітили, який потрібний та потужний вплив має сьогодні пласт на молодь.
Пластове життя триває, пластове життя вирує, і воно ні на один день не зупиняється. Сьогодні ми маємо пам'ятати, в який час ми живемо. Знаєте, я по своїх спогадах, коли ми починали ще, я свій пластовий шлях починав в 90-х, 91-му році, нас вчили на прикладах наших героїв минулих часів, на прикладах козацтва, українських січових стрільців, української повстанської армії. Але, як показав час, український народ, кожне покоління українського народу має своїх героїв. І в кожен час ми повинні стати на захист нашої держави. Ми мали своїх героїв, яких я перерахував, ми мали дисидентів, які завжди боролись за нашу державу. Сьогодні ми маємо нашу українську державу, але наше завдання її захистити. І ми повинні розуміти, що в будь-який час, навіть через 10-20 років, ми маємо стати на захист України, а саме головне пам'ятати тих героїв, які сьогодні нам дають можливість тут сидіти, тут займатися своєю справою, тут нам старшим навчати своїх дітей, юнацтво, а вам дійсно брати приклад з тих героїв, які сьогодні захищають нашу державу.
Як ніколи актуальні такі заходи, тому що вони виховують патріотизм, християнський дух, мораль.
І зараз, як ніколи, в час війни ми мусимо бути готові до всіх випробувань. Отже, передаю вітання від міського голови Зіновія Андрійовича. Бажаю вам провести ці дні незабутньо, з користю і не забувати за Надвірну. Слава Україні!
В рамках заходу вишколу було передбачено три модулі: краєзнавство, виживання в екстремальних умовах, пласт з осердя української ідентичності, пластун, лідер та командотворець. Пластуни змогли дізнатися багато цікавого про розвиток пласту у Надвірній та на тематичній екскурсії та виставці в музеї історії Надвірнянщини.